Як ми вже повідомляли, на сцені Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка триває фестиваль української драматургії “Дніпро.Театр.UA”. Його відкрили виставою “Весілля в Малинівці”. Прем'єра – це режисерська робота директора, художнього керівника театру, заслуженої артистки України Оксани Петровської, яка і є ініціатором проведення фестивалю. На прем'єрі побувала і знімальна група телеканалу D1, розповідає журналістка Ольга Ховрич.
Розкладку збирав?
По закону.
Ячмінь є?
Є.
Видай.
Не маю права, не моє. А що ті скажуть, як приїдуть?
Що ти, що ти, діду?
Діду Нечипоре, так ти, може, вже проти нас стоїш? Так я сповіщаю, що ми в нашій волості цю вашу владу за 2 тижні ліквідуємо.
За 2 тижні?
За два, а може й швидше.
Не поспішай!
Повернути вкрадене. Те, що колись радянська пропаганда переробила на свій лад. Весілля у Малинівці. Таку амбітну ціль поставили перед собою шевченківці. Режисер-постановник вистави, директор, художній керівник Дніпровського національного українського музично-драматичного театру імені Шевченка, заслужена артистка України Оксана Іванівна Петровська змогла показати українську ідентичність і переосмислити українські долі під час буремних подій початку минулого століття. Саме прем'єрною виставою «Весілля у Малинівці» відкрився театральний фестиваль української драматургії «Дніпро театр ЮА». До сьогодні мало кому було відомо, що цю оперетту написали харківські митці Леонід Юхвіт і Олексій Рябов. Цей твір взяв за основу оперети композитор Олександров, за мотивами якої і був знятий радянський фільм. Завдяки шевченківцям історичну справедливість відновлено.
Я свідомо вибрала цю виставу. От, ну, всі знають це весілля як з фільму, з кінофільму, із комуністичного кінофільму. Але я коли передивляюсь його декілька разів, то я побачила, що в цей час, коли дуже тяжко було нашим українцям, і якраз у ті 20-ті роки Україна, українські жінки, українці виживали, виживали і вірили в перемогу, як і ми зараз, вірили в те, що війна закінчиться, як і ми зараз віримо в це.
У них так сталося, і в нас так буде. І я хотіла показати це.
Яскраві самобутні декорації, автентичні національні костюми, витончена мова спілкування героїв, притаманний шевченківцям дотепний гумор, багато народних пісень і танців у супроводі оркестру театру. Події, які відбувалися 100 років тому в українському селі Малинівка, з театральної сцени потужно пролунали по-новому.
Хочемо показати це не тільки для дорослих людей, а хочемо показати це і для молоді, яка буде рости зараз, щоб вони розуміли, хто були українці раніше, хто були їхні дідусі, бабусі, і хто ми є зараз, і хто вони будуть потім, якщо будуть боротися або не будуть боротися.
Цей спектакль про складний період української історії. І саме завдяки художній інтерпретації вистави на сцені відтворюється істинна українська культура, яку намагався вкрасти у нас сталінський режим.
У мене роль командира, ну, як ми тут зробили, це командир партизанського загону. Важкувато було втілювати другу зовсім, другий образ, другий командир, другі партизани, другі зовсім. І Оксана Івановна, ну, вложила дуже багато. Вона запрошувала багатьох фахівців, які нам радили, підказували, що воно, де, хто ми такі насправді. В кінці вистави в мене є такі слова, що дали нам на ліквідацію банди 24 години. Термін закінчується, а війна ще не закінчена. Тому і тут ми ставимо вистави, ми втілюємо це в наше життя, але ж війна не закінчена. Вона не закінчена, вона продовжується. І ми віримо всім серцем в нашу світлу перемогу. Я вірю, що цими виставами ми теж наближаємо цю перемогу.
Ставити такі відомі речі дійсно дуже важко, бо глядач, який сидить у залі, так чи інакше на підсвідомому рівні порівнює виставу із радянським фільмом. Проте шевченківці на відмінно впоралися із надзавданням. Змогли вивести глядача з парадигми фільму і показали правдиву історію розвитку України. Відтворили динамізм боротьби за свою незалежність та національну ідентичність.
Національний театр нас продовжує радувати такими от виставами, достатньо значимими для кожного із нас, тому що дійсно так загальновідомий фільм, на якому ми всі виросли, і поставити його таким чином – це надзвичайно складна робота, але видно дуже, дуже якісна робота і акторського складу, і режисера, який все це скомпонував і дав нам можливість насолоджуватися такою от українською драматургією, шедевром української драматургії. Вивести глядача із парадигми фільму – це дуже надзвичайно важка робота. Але з моєї точки зору, Знову ж таки, і режисер, і актори з цим прекрасно справляються, тому що з'являється той колорит, якого не було в фільмі, з'являється та музика, яку ми не чули ніколи в фільмі. І ця музика так чи інакше просто бере за душу.
Всеукраїнський фестиваль драматургії триватиме до 27 жовтня. Театральні колективи із 7 областей України на сцені Дніпровського театру Шевченка презентуватимуть свої найкращі роботи. Не пропустіть це яскраве театральне дійство. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, Павло Живєтєв. НовиниD1.